Привіт! Сьогодні в нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з природним довкіллям. Листопад. Ось і завітав до нас третій місяць осені – листопад. Це останній місяць перед зимою. Діти, а ви вже помітили, як листопад змінив погоду та природу? Сонце вже не піднімається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичні для нас явища. Бувають в цю пору року і тумани, і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який вскорі розтане. Та це вже перше привітання зими. Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листя. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом тьмяніє і чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнене темними сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер. Ліси, сади, парки стають вже сірими і туманними. Мешканці лісу вже готові зустрічати зиму. Хтось вдягнув зимове вбрання, а хтось впадає у сплячку, щоб як слід відпочити до весни. Комашки поховались в очікуванні тепла до весни. Співів пташок вже майже не чутно. Перелітні птахи вже відлетіли. У народі кажуть, що листопад – це ворота до зими.